Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сторони, що брали участь у переговорах у Донецьку 23 червня, змогли домовитись про припинення вогню до ранку 27 червня. Про це заявив колишній президент України Леонід Кучма. Нагадаю, що у переговорах взяли участь посол Російської Федерації в Україні Михайло Зурабов, представник чинного голови ОБСЄ Хайді Тальявіні, другий президент України Леонід Кучма, голова громадської організації «Український вибір» Віктор Медведчук, представник ДНР Олександр Бородай, лідер проросійського руху «Юго-Восток» Олег Царьов і представники Луганської Народної Республіки. Утім, у блогосфері чи не найактивніше обговорюють участь у цих переговорах Віктора Медведчука. Про це та про інше пишуть у блогосфері. Однак розпочнемо з того, що перемир'я, про яке говорили вчора у Донецьку, вже порушено. Як повідомляє прес-служба Національної гвардії України, за 23-24 червня терористи здійснили як мінімум 4 обстріли блокпостів Національної гвардії України, розташованих біля Слов'янська в Донецькій області. Сьогодні з 7:45 до 8 години ранку бойовики з мінометів обстрілювали сили АТО на півночі Слов'янська поблизу населеного пункту Іванівка. І про активність бойовиків пише на своїй сторінці у Фейсбук Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний опір». По оперативным данным группы «Информационное сопротивление», несмотря на вчерашнее обещание выполнить условия перемирия на Донбассе, террористы продолжают срывать мирный процесс урегулирования ситуации. В частности, ночью был обстрелян блокпост сил АТО в Луганской области. Обстрел велся из автоматического стрелкового оружия, пише Дмитро Тимчук. Ну і колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі пише в своєму Фейсбуці про те, що насправді всі ці перемовини завіса і довіряти президенту Путіну та й загалом Росії не можна. І наводить приклад того, що було в Грузії 10 років тому. Конфликт в Донецке и Луганске похож как две капли воды на войну в Абхазии 1992-1993 годов. Тогда Шеварднадзе подписал 3 соглашения по перемирию. Каждый раз Россия использовала это для перегруппировки сил и захвата новых территорий. Объявляя о перемирии сегодня, Путин, скорее всего, ставит перед собой 3 задачи. Первоочередная задача – избежать секторальные санкции со стороны Запада, которые были бы неминуемы, если бы сейчас не было достигнуто соглашение. Второе. Путину удалось создать новые субъекты в виде бандитов из Донецкой Народной Республики, что позволит в будущем ссылаться на конфликт между Украиной и Донецкой Народной Республикой, а не Украиной и Россией. И третье – попытаться снизить бдительность украинского правительства, секретно усилить бандитов для нанесения Решающего удара и выдворения украинских войск из Донецка и Луганска. Уверен, что руководство Украины имеет достаточно опыта, чтобы проанализировать все возможные риски и не дать Путину осуществить план по дальнейшему расчленению и подрыву государства, пише на своїй сторінці в Facebook Михайло Саакашвілі. Ну, як я вже казав, більшість коментаторів, більшість блогерів пишуть про Віктора Медведчука, який вчора був присутній на переговорах, і ставлять запитання, на чиєму боці виступав колишній глава адміністрації Леоніда Кучми і нинішній кум Володимира Путіна. Щоправда, цієї відповіді поки що ніхто не дав. Говорять лише про те, що Леонід Кучма представляв на цих переговорах Україну. А це означає, що Віктор Медведчук представляв інтереси сепаратистів разом з Олегом Царьовим та Нестором Шуфричем. Олександр Данилюк, лідер спільної справи, пише на своїй сторінці в Фейсбук: Медведчук і Кучма, як і 10 років тому, на кону цілісність України. Медведчук прагне отримати реванш за попередній раз. Я ставлю на Кучму. В Донецьку йдуть перемовини не з терористами, а з Росією. Точніше, Росія і є терористом ядерним, додає Олександр Данилюк. Ну і один із лідерів так званої Донецької Народної Республіки Павло Губарєв написав про перемовини та про те, що хоче керівництво самопроголошеної Донецької Народної Республіки. По поводу этих пресловутых переговоров. Я не понимаю и не намерен принимать участие в переговорах под грохот артиллерии в Славянске. Утром созванивались с Моторолой, а на фоне слышны взрывы от минометного огня. Моя позиция прежняя. Первое – вывод укроповских войск. Второе – признание украми Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Третье – переговоры о разделении бывшей Украины мирным путем. И два дополнительных условия. Первое. Коломойский, Аваков и Ляшко добровольно сдаются ополченцам, и мы отправляем их в Гаагу. Второе. Ахметов добровольно передает народу свою собственность и собирает манатки. Повторяю, я не шучу. Пише Павло Губарєв. Андрій Павловський, народний депутат України, пише на своїй сторінці в Фейсбук, що владою насправді на Донбасі повинні стати ті, хто зараз захищає цілісність України зі зброєю в руках, такі як Семен Семенченко, а не регіональна сволота, як пише Андрій Павловський. Письменник Тарас Антипович коментує перемовини у Донецьку. Медведчук став послом терористів. Хотілося б побачити Дмитра Табачника на посаді міністра освіти і науки в Донецькій Народній Республіці або Луганській Народній Республіці. Такий світлий ум пропада. Де він зараз, цей інтелігент вищої проби, іронізує Тарас Антипович.
І Володимир Омельян пише про перемовини в Донецьку, про побачене по телевізору, тому що ці перемовини транслювалися в ефірі. Отже, Володимир Омельян. Коли я побачив на екрані Медведчука, я розстроївся. Не через те, що він невідома яка сторона переговорів, а через те, що він досі живий. А купа порядних людей мертві, від його рук теж. На паркані Данилич прости не писав, тому радості бачити другого президента представником п'ятого не маю. Не знаю, від чого більше залежний Пінчук – від доступу на російський ринок чи банкрутства на Заході. Але мовчанка відомого мецената насторожує. Єдине, в чому певен, що дідусь не кине внуків і дорогого зятя на призволяще. Стосовно майбутнього сумніви відсутні. Буде важко, але переможемо. Мрія Медведчука очолити проросійський рух Сходу України, війти в новий парламент і далі плести інтриги спіткає такий же успіх, як і всі його попередні спроби. Максимум популярності йому може принести хіба що спільна роль з Шуфричем у сіквелі «Горбатої гори», та й то серед вузького кола українців, пише на своїй сторінці в Фейсбук Володимир Омельян. Нік Фельдман пише про Кучму і Медведчука як переговорників. Кучма и Медведчук – надежда украинского государства. Это такие новые реалии украинской политики. Политики, лишившие себя репутации много лет назад, сегодня в политику возвращаются на первых ролях. Меня не покидает мысль о том, что мы наблюдаем театрализованное действие, во время которого режиссер по плохому сценарию пытается убедить публику поверить поганым актерам, иначе публику ждет уничтожение. Политический торг войной и смертями ужасно скажется на вашей карме, господа. Помните об этом каждый раз, когда захотите принести в жертву очередные жизни на алтарь. Віктор Трегубов пише про ситуацію з Донецькою Народною Республікою та Луганською Народною Республікою. Если совсем просто, Россия предлагает разменять Донецкую Народную Республику и Луганскую Народную Республику на какой-то, скажем так, пакет в Украине. Самому факту переговоров, равно как и составу переговорщиков, удивляться особо не надо. Ожидаемо, если исходить из желания решить дело миром, хотя что там делал Царев, для меня загадка. Объяснение Бородаю я уже нашел, Гиркин. Вопрос лишь в том, что хочет Путин и что ему готовы отдать. Только получив ответ на него, можно будет сказать «win» или «fail», пише Віктор Трегубов. Дмитро Лиховій коментує перемовини у Донецьку. І хіба ж міг хтось у буремному 2004 році припустити, що тодішній пахан Кучма, якого ненавиділа Україна і зневажав світ, через 10 років в умовах громадянської війни вестиме переговори фактично від імені демократичної української держави задля збереження її цілісності і суверенітету, а демонічний, ще більш ненависний глава адміністрації Кучми зразка 2004 року Віктор Медведчук Через 10 років сидітиме по інший бік столу, представляючи терористів, гопників, убивць і окупантів. Ну, щодо столу, то, здається, Леонід Кучма і Віктор Медведчук все ж таки сиділи по один бік столу. Щоправда, як я вже казав, невідомо, кого представляв на цих перемовинах Віктор Медведчук. Алекс Мірошниченко пише про домовленості вчорашні на Фейсбуці. Люди обалдевают от закулисных договоренностей. Ух ты, а мы-то думали. Люди обалдевают от того, что касте высшего политикума все мерзавцы на виду воюют друг с другом, а потом целуются на президентском приеме. Ух ты, а мы-то думали. Люди обалдевают, что с Россией, Путиным, Бородаем и прочей швалью ведут какие-то переговоры. Ух ты, а мы-то думали. Люди, вы котята, думайте дальше, как котята, пише Алекс Мірошниченко у Фейсбуці. Ну і про інтеграцію України до Євросоюзу. Нагадаю, що наприкінці тижня Україна має підписати другу частину економічну про асоційоване членство з Європейським Союзом. Володимир Грановський на Фейсбуці пише про рух і вектор України на Захід. Грубо говоря, вариантов немного. Или Украина, вопреки всему, становится европейской страной, то есть играет на стороне ЕС, не путать членством ЕС, к этому не готова Европа. Или Украина превращается еще более в централизованное государство со своей ролью в системе политических глобальных игр, главного борца с путинским режимом, то есть играет на стороне США. Все остальные варианты еще хуже, чем два вышеназванных. Пока блудшим между тремя этими пресловутыми соснами. Холодное лето 2014 года – это время, в течение которого все будет предопределено на несколько десятилетий вперед. Что реально произойдет, знают все или почти все, но все боятся об этом сказать вслух. В такое время за правду могут и грохнуть, в прямом или переносном смысле слова, написав Володимир Грановський на своїй сторінці у Фейсбук. Ну і Андрій Кокотюха, наш блогер на сайті телеканалу ТVi, написав про те, що насправді жителі Донбасу в нинішній ситуації повинні повстати. Не ці гнані й голодні, котрі зараз називають себе народними республіками, пише письменник Кокотюха. Справжні жителі Донбасу, мешканці окупованих містечок і сіл. Перші дзвіночки вже чуємо. То там кажуть про появу партизанів, то там беззбройні люди вибили бандитів із блокпосту, то там група небайдужих прийшла до стрілка з вимогою йти геть. Звісно, терористи жорстоко розправляються з повсталими, але, здається, донбаський народ поволі починає розуміти, гірше не буде. Їх або використають живим щитом, або мобілізують на інженерні роботи, або пограбують, або зґвалтують, або підселять до інших помешкань бійців. До їхніх помешкань бійців. Ось так пише Андрій Кокотюха про ситуацію на Донбасі, про можливе повстання там. Віктор Балога, народний депутат України, написав в своєму Фейсбуці, що він звернувся до Генеральної прокуратури та до Міністерства юстиції щодо того, які організації діють на Україні і які організації мають бути юридично, існування цих юридично мають припинені в юридичному порядку компанії. Не дивлячись на те, що на нашій території йде війна, в Україні досі працюють організації, які або помічені у зв'язках з терористами, або симпатизують їм, або своїми діями і закликами працюють проти нашого суверенітету і територіальної цілісності. Парадоксально, але вони навіть мають легальний статус. Але це приблизно те ж саме, що у Штатах працював умовний фонд підтримку «Талібан». Назви антиукраїнських організацій не є таємницею, їхню діяльність не назвеш підпільною чи непомітною. Тим не менше, не всі вони заборонені і далеко не всі їхні лідери понесли відповідальність. Як пише Віктор Балога, СБУ, Генпрокуратура та Міністерство юстиції мають відреагувати, а також припинити діяльність таких організацій, покарати винних у підривній діяльності. Олександр Задорожній пише про мир та війну. Це відомий юрист, колишній представник президента Кучми у Верховній Раді. Воно то зрозуміло, що найгірший мир краще війни, але переговори кого з ким і до чого це все. З іншого боку, показово, влада переговори не вела і свого представника не направляла, то може все дезавоювати миттєво, а не вела, то й не визнавала навіть як от сторону переговорів, пише Олександр Задорожній на своїй сторінці у Фейсбук. Ну, власне, ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже вам розкажу о 16:00. Долучайтесь до наших соціальних мереж. Ми представлені ВКонтакті, в Твіттері, в Фейсбуці, в Однокласниках. Шукайте телеканал ТVi, залишайте там свої коментарі. Нам буде цікаво дізнатися і вашу думку. Читайте також наші новини на нашому сайті, на сайті телеканалу ТVi, tvi.ua. Ми з вами зустрінемося вже о 16:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. До побачення.